Так, всім привіт, це чайний тест. Це чайний тест, тому що мені цікаво стало, як на маленькому каналі моєму буде працювати оцей вертикальний ефір. Тому я просто вирішила е, спробувати. Е, збережеться він чи не збережеться, як буде працювати, е, подивимося. Я просто зараз сіла пити е, після обідній червоний чайок. І тому вже вирішила, значить, <laughs> спробувати і застрімити якраз, просто щоб протестувати. Значить, я буду пити зараз червоний чай з такої цеглинки. Я хочу взяти. Зараз покажу. От, це я купляла в чайного п'яниці, це алхімія, здається, алхіміст, чи щось таке. Алхімія, так. Дуже запашний. І якраз після обіду зараз він абсолютно класно підійде. Тому у мене є така от е, дощечка, у мене є шило, е, звичайно, пуерне. І зараз я з нього трошки собі візьму е, і буду е, заварювати. Покажу потім, в якому чайнику я заварюю. Е, і, значить, поп'ю чай. Хто буде приєднуватися і хто не знає взагалі, що це, бо я не знаю, як ці ефіри, кому вони показуються. Я так розумію, ефір поки що їх тестує, просто показує їх будь-кому і потім якось стає видно. Тож, це чаювання гунфуча, тобто китайське чаювання, коли ми п'ємо проливами. О, в мене, бачите, навіть є картинка, іконка чайного п'яниці. Е, значить, це чай проливами. Е, тобто чаю ми беремо більше, ніж на Western Style, але за рахунок того, що чай крутої якості, і за рахунок того, що ми підбираємо класний температурний режим, ми відчуваємо чай набагато глибше, і взагалі ми відчуваємо такі ноти, які ми ніколи в житті не відчули, якщо ми п'ємо звичайний чай у Western Style. От тож, якщо раптом ви хочете попити, можете зараз брати зі мною е, якийсь чай свій і писати, до речі, <laughs> що ви п'єте, і будемо пити. Так, ну я думаю, що цього вже достатньо. Е, інше все зараз сховаємо сюди. Сховаємо. Так. В герметичний пакетик.
Так, шило. Відкладаємо. Все, тепер в мене чай готовий. Оце буду використовувати і підсуваю свою е, чабань. Зараз покажу вам, з якого буду пити чайника. А, дивіться, значить, чайник оцей синенький з драконами. От, бачите, тут такі дракони наліплені. У нього цікава історія. Поки він буде грітися, я зараз розповім, що за історія. А, значить, я його побачила на блошиному ринку в Брюсселі. Навіть це не блошиний ринок, а так правильно буде сказати, блошиний магазин, там, де, ну, як комісійний магазин, там, де продається, коротше, все, що людям там потрібно, не потрібно. І там можна знайти дуже цікаві речі. І я вже не раз там купувала всякі чайні штуки. І я побачила цей чайник, і оскільки взагалі синя глина, вона, ну, досить така рідкісна і коштовна, я побачила його, звернула увагу і думаю, о, значить, це, мабуть, цікаво. Я його почала розглядати, він мені здався дуже красивий, дуже оригінальний, він коштував п'ятдесят євро, і я вирішила його придбати. Я, значить, його купила, принесла додому, почала в ньому, ну, спробувала заварити, я зрозуміла, що він має дуже стійкий, дуже неприємний запах. І я дуже засмутилася, тому що мені було <laughs> шкода п'ятдесят євро. Я потім почала питати в чайних там знайомих друзів, що робити з таким, значить, чайником, якщо він смердить. Вони сказали, ти не переживай, ми просто почни в ньому заварювати, або навмисно завари дуже якийсь концентрований там пуер і залиш прям його навіть на декілька діб, щоб він стояв, щоб глина вбирала все це, і якби він адаптується і, значить, не буде в нього такого запаху. Я спробувала кілька разів, але щось мені не дало це якогось такого прям результату, і я його на якийсь час відставила взагалі, цей чайник. А потім якось я до нього повернулася, і я зрозуміла, що він ніби вже й не смердить, <laughs> що ніби вже все окей. І я після цього стала його юзати, і він якось, знаєте, реабілітувався, <laughs> цей чайник у мене. І я дуже цьому рада, що не прийшлося чайник викидати. От, правда, якщо його я забуду, от коли, наприклад, і зберігаю його з закритою кришечкою, то тоді дійсно, і якщо кілька тижнів я їм не користуюся, потім відкриваю, там є якийсь такий запах. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, тоненький цей носик, можливо, що, не знаю. Але я намагаюся просто його завжди зберігати з відкритою кришечкою.
І все, в принципі, супер, тому чайник в мене працює. І більше того скажу, що коли я часто, я в ньому заварю червоні чаї, в основному, мені здається, пуери я, можливо, тільки раз тут заварювала, то він ніби її набрався оцього от приємного такого солодкого аромату червоних чаїв. І навіть коли відкриваєш його, просто береш, він вже пахне приємно. Тому от такий от чайник. Я не можу сказати, що я прям супер такий експерт в чайниках. Я, ну, я знаю, в мене є якісь знання. От, я тут намагалась, значить, подивитися, бо я читала і слухала експертів, що якщо чайник був повністю зроблений руками, тобто це якщо прям сто відсотків хендмейд робота, то в принципі на кожному шматочку, на кожній частинці, детальці цього чайничка має бути печатка. І я от дивилася свої інші чайники, от мій дорогий чайник, який мені подарував чоловік на день народження, там дійсно оця от печатка прям і на стінках всередині, і на кришечці, і, і на кришечці, і на ручці, і знизу, і на носику. Тому там дійсно все відповідає, значить, <laughs> правилам. Тут я шукала, всередині я не побачила ніякої печатки, тут є печатка знизу, от. І тут є печатка на ручці, десь я бачила, а, десь точно, точно вона була. А, і тут є ще на кришечці, а, отут. А, тому не знаю, наскільки він реально там дуже дорогий чи не дуже дорогий, бо я ж не знаю, я ж його купила якби вже, ну, комусь він належав. Тому я, звичайно, не можу точно це сказати. Е, Отак от, тому якщо хтось знає більше, то розповідайте, дуже цікаво, пишіть в коментарях. Ну що, я зараз е, е, червоний чай засипаю в мій чайник. Е, я рідко зважую чай, насправді, я просто на око завжди беру, е, зважую улуни, е, буває, щоб не взяти дуже багато. <laughs> Бо я знаю, що в мене є така натура, що я можу якби переборщити. Мені здається, що це все мало, мало, мало. Отак от. Так, тепер е, я листя обмию. До речі, хтось мені писав в коментарях, е, чи ви е, промиваєте чай. Я частіше не промиваю, ніж промиваю, е, але я промиваю пуери, звичайно, просто щоб їх як, як це, розкачати. Е, і червоні чаї, особливо які, якщо були пресовані, от, наприклад, як цей, е, то я його також промиваю, просто щоб його качнути, щоб він, значить, прокинувся. От. А пуери, ой, а улуни, там навіть шен пуери, якщо чесно, я часто не промиваю. Білі чаї залежать. Але ж кажу, частіше я їх не промиваю. От, взагалі, Ну, це промивання чаю, воно має, скажімо так, тільки дві функції. Тобто це перше, для того, щоб, як сказати, розкачати, розбудити листя, щоб вони вам почали більше видавати одразу. Тому це працює от якраз з пресованими чаями, з якимись там чорними чаями, ну, там ферментованими, як пуери. І ще це потрібно, якщо ви хочете понюхати мокре листя спочатку, а потім вже заварювати. Бо, в принципі, ніякого іншого утилітарного змісту в цьому немає, тому що ну, ви нічого з нього там не змиваєте, ніякий він у вас там не брудний цей чай, щоб його мити. Тому, тому отака от історія. Так, ну що, перша заварка, зараз подивимося. Цей, до речі, чай Алхімія, він такий досить дебелий. Я вже бачила, в мене там лишився пів мого, пів моєї цеглинки вже лишилося. От. Ну, такий він хороший. Отак от. А, значить, я вже в п'ятницю їду на чайний фестиваль в Празі. А, буду максимально все вам розповідати звідси, ну, стрімити не буду, але буду показувати там шорти, буду робити. В інстаграмі також у себе буду показувати. І, звичайно, потім буде відео з чайного фестивалю. Я думаю, що я буду там тільки один день, тільки суботу, тому що він проходить суботу-неділю. Просто в суботу багато цікавих майстер-класів, які мені цікаві, особисто мені. Я там вже забронювала два. Там, значить, буде один про Любао буде, там будуть пити Любао, будемо говорити про Любао. Мені подобається, я люблю Любао чай, тому я на цей записалася, ще записалася на майстер-клас. Ну, це такий воркшоп, я не знаю, як сказати, дегустація, там будуть пуери, тобто будуть відкриватися млинчики пуерні. Це Eastern Leaves компанія, яка буде це проводити, дуже цікаво. Ну і там дуже багато буде людей, там дуже буде прям багато чаю, багато, я думаю, буде кераміки. Коротше, я там буду прям ходити весь день, і ще ввечері там буде афтепаті в Lao Tea House. Вони всіх запрошують, от, тому я туди теж піду, так що я думаю, в мене в суботу буде просто перенасичення чайне. От, в неділю там не було таких майстер-класів, які мене, мене дуже зацікавили, а я просто, у мене там друзі в Празі, тому я використаю все ж таки неділю, щоб провести з друзями. Я думаю, що мені суботи буде з головою достатньо, <laughs> зранку до ночі чаю, я думаю, буде якраз е, достатньо. Е, так що буду вам розповідати. Ну що, зараз спробуємо першу чашечку.
Прекрасний чай. Прекрасний просто чай. Солоденький в міру. Є якась там е, на задньому плані гірчинка, є е, дуже багато квіткових і таких якихось піджаристих, солодко-піджаристих нот. Тому цей чай класний. Я буду продовжувати. Все, я завершую цей стрім, я не знаю, чи він збережеться. Ну, якщо будете дивитися в запис, то пишіть коментарі.